Керівники молодіжних та спортивних організацій зустрілись сьогодні за круглим столом з першим заступником голови облдержадміністрації Вадимом Гаврішко, аби обговорити найважливіші аспекти виховання молоді. Голова громадської організації «Есперо» Вадим Яцишин виніс на розгляд питання на рахунок працевлаштування та торгівлі людьми. Як наголошує громадський діяч, саме працевлаштування – це проблема, з якою стикається кожен другий, а ті, кому все-таки пощастило знайти роботу, не мають соціального захисту.
Є певний брак відповідальності. Люди знаходяться в стані такого дитинства, яке їх не покидає і в двадцять п'ять, і в тридцять років. І тоді, коли стає питання працевлаштування, виходить, що молодь іноді не готова взяти на себе відповідальність. Вона має амбіції, вона має бажання, але не готова до цієї відповідальності.
Щоб уникнути таких проблем, розвиток та інформування молоді має відбуватись постійно з достовірних джерел. Відтак потрібно створювати так звані консультаційні центри, у яких кожен зможе отримати інформацію та допомогу з приводу працевлаштування, експлуатації та соціального захисту. Не залишили поза увагою фізичний розвиток та спорт, адже з кожним роком стан здоров'я та активність у молодих людей погіршується. І хоча в Україні спорту приділяється значна увага, вона є спрямованою на загальний розвиток. Тому на Хмельниччині останнім часом активно популяризуються два напрямки – туризм, альпінізм та баскетбол.
На даний момент для активного залучення молоді до проведення вільного часу і підвищення рівня свого здоров'я ми відкриваємо спортивний зал для проведення тренувань з альпінізму, скелелазання, болдерінгу та туризму. Тобто ми співпрацюємо із гуртками, знайшли вихід на гуртки і секції, які ведуть роботу шкільної молоді, поспілкувалися з ними, вияснили, що дійсно таке потрібно для нашої молоді, оскільки в нас є також певні деякі ресурси.
Якщо ж для альпінізму все-таки побудували спортивний комплекс, то з баскетболом ситуація значно гірша. І хоча таких майданчиків є чимало, вони вже давно використовуються не за призначенням.
Дуже часто спостерігаю, що на цих майданчиках приходять і п'ють. І вони, ну, знаєте, як стібаються з тих людей, які бігають, які підтягуються, які щось роблять в цьому плані. Візьміть, будь ласка, основні точки, оці от профільні, основні майданчики. На них не має бути жодної людини з пивом цим.
Щоб облаштувати баскетбольний майданчик, значних витрат не потрібно, заявив перший заступник губернатора Вадим Гаврішко. Тому разом з представниками Федерації баскетболу вони вирішили перекласти цю проблему на депутатів міської ради. Відтак питання облаштування майданчиків будуть вирішувати депутати по округах. Йшлося й про любов до мистецтва та культуру, адже проблема естетичного виховання зазвичай замовчується.
Ми багато питань сьогодні налаштовуємо і правильно налаштовуємо, що розвиток, всебічний розвиток молодої людини – це людина освічена, людина фізично витривала і, я хочу додати, звичайно, людина благородна і культурна. Сьогодні молодій людині для того, щоб а, дійсно відчути оцю позитивну спрямування культурну і потребу взагалі в читанні, потребу в пізнаванні, йому треба задіяти і щось робити самому.
Вислухавши усі побажання та існуючі проблеми, посадовець наголосив, що любов до спорту та культури потрібно прививати з дитинства, тому цим мають займатися у школі та садочках.